На засіданні виконавчого комітету міської ради, що відбулося шістнадцятого жовтня, говорили про майбутнє. З очільниками комунальних організацій спілкувалися про підготовку до зими, з іншими членами комітету про майбутню угоду про побратимство з польським містом Богуслава, майбутні тарифи на відвідування музею шоколаду, можливі шляхи наповнення бюджету тощо. Та майбутнього без минулого не існує. Тому розпочали зі звітів комунальних підприємств про роботу в попередні дев'ять місяців.
Протягом дев'яти місяців, о, якраз в розділі будівництва те, що у нас робилося, з початку року ми е, робили збір інформації, вихідних даних для завершення генерального плану, який у нас е, сьогодні знаходиться на завершальному етапі. Е, Було проведено громадське обговорення, м, збір е, вихідних даних е, та коригування передпроектних пропозицій на будівництво спортивно-розважального комплексу так- також було зроблено. Збір вихідних даних на коригування та експертні висновки проектно-кошторисної документації, це по водозабору «Нескучне», який у нас на сьогодні будується, і реконструкція системи е, е, водовідведення з центральної частини міста Тростянець. За звітний період у нас було побудовано тротуари по вулиці Леніна, вулиці Горького, парку імені Чайковського, виконаний поточний ремонт тротуару по вулиці Червоноармійській, проведений поточний ремонт дорог по вулиці Кірова, Півненка і Миру, Заводська, Калініна, Набережна. Проведено капітальний ремонт по вулиці Зарічній, на ці цілі у нас там було витрачено сто три тисячі гривень. Проведено капітальний ремонт системи опалення по вулиці Заводській, дев'яносто тисяч гривень. Проведено поточний ремонт доріг по вулиці Півненка, Миру, Калініна. Тротуари побудовані в парку Чайковського і Горького. Виготовлена проектно-кошторисна документація капітального ремонту доріг по вулиці Комарова і Підлісна, яка станом на сьогодні знаходиться на експертизі. Виготовлена проектно-кошторисна документація на будівництво ка ен ес по вулиці Калініна.
Ігор Яценко, директор комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс», доповів, що метою роботи за минулі дев'ять місяців стало утримання тарифів за водопостачання та водовідведення на тому ж рівні, що й раніше.
Головною метою для себе і для колектива ставиться утримання тарифів, які затверджені були в минулому році, на тому рівні, <clears throat> які були затверджені в минулому році. І тому всі заходи, які виконує підприємство, це в першу чергу заходи, направлені на економію як ресурсів енергетичних, так і грошових коштів. Значить, мені приємно відмітити, що те, що ми в третьому кварталі дві тисячі тринадцятого року завершили повністю перехід нашого автопарку на газ. У нас тепер всі без винятку автомобілі працюють на газові. По тим машинам, які були переведені в третьому кварталі, нам дали економію півтори тисячі гривень, а весь наш парк, який працює на газові, значить, за третій квартал ми, нам вдалося зекономити в порівнянні з бензином, який би був би використаний на той самий пробіг, це тринадцять і дві десятих тисячі гривень. Те, що стосується проблем, які має підприємство, ми за звітний період маємо вже дев'яносто поривів проти дев'яноста шести поривів у дві тисячі дванадцятому році. Тобто мережі поступово зношуються і сили енергії для їх відновлення потрібно все більше і більше. Процент сплати за платежі за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року складає дев'яносто дев'ять і одна десята відсотка проти дев'яносто вісім і сім десятих і дев'яносто сім і чотири десятих відповідно в одинадцятому і дванадцятому роках. Ми приближаємося до ста відсотків сплати за нараховану воду. Відсоток втрат води на сьогоднішній день за дев'ять місяців по нашому підприємству складає тридцять чотири відсотки, що на чотири відсотки менше проти відповідного періоду минулого року. По підрозділам, які <clears throat> є у нашому підприємстві, значить, найбільші збитки ми маємо по водомережі і по автомобільним перевезенням. Це викликано в першу чергу тим, що, як я вже сказав, втрати, якими ми не вписуємося в відсоток затверджений втрат в тарифі, а він затверджений у нас на рівні тридцять відсотків. І автомобільні перевезення це зв'язано з тим, що в цьому році ми ремонтували соціальний автобус і на протязі липня, серпня він у нас був на ремонті, що потягнув за собою такі видатки. Хоча аналіз той, який ми проводимо по, якраз по соціальному автобусу, ну, бажає ще покращення його використання на маршрутах нашого міста.
Міський голова задоволений роботою комунального підприємства «Тростянець Комунсервіс».
Тариф ось держимо вже третій год в нормальному стані, держимо, а, а в цей час мені приємно було читати, ви ж вдумайтеся, це ж в принципі ті вещи, які навіть а, особо там не ставилися е, якби першочерговими, а е, підприємство зробило. Мотопомпу для работників придбали. Перед цим придбали німецький трос, який чистить каналізацію, якщо вона забилася. двадцять тисяч гривень, скільки він там стоїть, вже не пам'ятаю. Около того. Дальше. Е, лабораторію этот самый, е, трошки обеспечують наявними этими самыми інструментами. Мотобур, газобалонні обладнання. Ну, вроде мелочь, там вложено десять тисяч гривень в газобалонку всю, яка через півгода окупиться і дасть возможность тариф, возможно, даже або держать мінімум на такому самому рівні, або зменшити його.
Економічна ситуація на комунальному підприємстві «Тростянецьке ЖЕО» стабільна.
Заробітна плата е, виплачується в повному обсязі. Е, Середня заробітна плата е, тисяча п'ятсот гривень. Е, Дебіторська заборгованість в порівнянні з прошлым роком за дев'ять місяців на шість тисяч возросла. Кредиторська заборгованість в порівнянні з прошлым годом за дев'ять місяців на дві з половиною тисячі зменшилась. Нашим підприємством е, значну увагу, е, що касається тарифу, в цьому році до ноября місяця, який був затверджений, проводилася окраска газопроводу, як я вже неоднократно говорив, це окраска газопроводу, ремонт цоколя, е, де потребує е, ремонт тамбуров, е, частичний ремонт дверей, е, козирьков, е, поточний ремонт покрівлі. Е, Також значну увагу ми приділили до і підготовці до зими, це і ремонт слухових вікон на горищах. Е, Було прокладено і заміна ремонт та заміна е, електричної мережі, і датчики руху, заміна лампочок, прокладання кабелю близько ста двадцяти е, метрів. Е, Всього по електромережі було виконано на дванадцять тисяч е, гривень. Заміна водопроводів, заміна каналізації. Е, Що касається капітального ремонту, завдяки допомоги міської ради, які виділяють кошти на це, у цьому році у нас було витрачено е, триста, е, якщо не помиляюсь, триста двадцять тисяч. Е, На сьогоднішній день у нас е, на погодженні здання Заводська один, а також в плані, як дасть згідно погодних умов осінь була е, сухою, то виконані роботи по заміні покрівлі, е, капітальний ремонт покрівлі Гришина сім і Сосновий Бор двадцять один. Це такі у нас До кінця, можна сказати, року плани.
Успішно працює і дочірнє підприємство «Екосервіс».
Підприємством за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року було виконано і надано послуг на суму дев'ятсот три тисячі гривень, що на сімдесят сім тисяч гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. В відсотках це дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Повна собівартість за звітний період становить вісімсот вісімдесят вісім тисяч гривень. Підприємство спрацювало прибутково за дев'ять місяців і отримало прибутку десять цілих чотири десятих тисячі. За дев'ять місяців дві тисячі дванадцятого року прибуток складав тридцять три тисячі. Зменшення визначено чим? Е, було списання заборгованості населенням і йшло багато витрат на ремонт техніки, яка в більшості на даний час застаріла і потребує великих матеріальних вкладень. Е, а ми ремонтуємо на даний час е, таку важку техніку, як грейдер, як бульдозер на базі Т сто п'ятдесят і посипальну машину на базі ЗІЛ К Д М. Заробітна плата середня за дев'ять місяців цього року склала тисячу сімсот двадцять три гривні. За минулий період складала тисячу п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Збільшення пройшло приблизно на сто п'ятдесят гривень. Значить, підприємство має свою техніку, це три сміттєвоза і трактор Ю М З. Вся інша техніка, а це е, трактор Т сорок, два причепа, е, трактор Т сто п'ятдесят колісний, Т сто п'ятдесят гусеничний бульдозер, грейдер, е, машина ЗІЛ К Д М посипальна. Вся ця техніка, вона знаходиться в оренді і орендується у підприємства Тростянець Комунсервіс.
Кількість абонентів, що заключили з дочірним підприємством «Екосервіс» договір про вивіз сміття, зростає.
Значить, послугою сортувального вивезення твердих побутових відходів станом на перше десяте тринадцятого року користується десять тисяч сімсот вісімнадцять чоловік. Вивіз сміття здійснюється по ста п'ятдесяти п'яти вулицям міста і з двохсот сімдесяти шести підприємств та організацій. В розрізі, скільки вивезено було кубів на сміттєзвалище і там захоронено, значить, від населення це шістдесят три відсотки від загальної маси, від бюджетних установ вісім цілих три десятих, інші підприємства-споживачі одинадцять відсотків, і самовивезенням вивезли, а ми захоронили п'ятнадцять цілих шість десятих відсотків підприємств.
Значить, далі, за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року підприємство «Екосервіс» виконає наступні роботи. Утримання міського сміттєзвалища в належному стані на суму п'ятдесят чотири тисячі гривень. Проводилося вивезення сміття на замовлення міської ради з парку Чайковського, Леніна, вулиці Горького, Урочищ, Нескучне, будинку Галіцина, площа сорокової армії і так далі. На вісімдесят, на дев'яносто вісім тисяч гривень. Проводилося очищення доріг від снігу на загальну суму шістдесят три тисячі гривень. Проводилося грейдування доріг по вулицях міста на суму десять тисяч гривень. І в цьому місяці також на шість тисяч гривень ми вже своїм грейдером, який відремонтували, провели грейдування вулиць. Це Гаївського висилку, Смородиного, ряду міста в центральній частині міста. Стихійних сміттєзвалищ було ліквідовано на суму дев'ять тисяч шістсот. Сміття було вивезено з вулиці Богдана Хмельницького, Горького сто, Енгельса, Гришина одинадцять, Комарова, Відродження, провулок Шкільний.
Позитивну динаміку в роботі демонструє і дочірнє підприємство «Енергоремсервіс».
За дев'ять місяців підприємствам надана послуга на суму двісті дві тисячі дві десятих, двісті дві і дві десятих тисячі гривень. Вартість послуг склала двісті дві тисячі гривень. Прибуток складає двісті гривень. Прострочена заборгованість по податках у нас відсутня і заборгованість по оплаті праці також відсутня. Фонд споживання за дев'ять місяців склав шістдесят одну і дев'ять десятих тисячі гривень. Середня за- з- заробітна плата складає тисячу триста сімдесят сім гривень. Дебіторська заборгованість дев'яносто три і вісім десятих тисячі гривень, кредиторська сорок три і вісім тисячі гривень. За дві тисячі тринадцятий рік, ну, за дев'ять місяців, надійшло п'ятдесят три заяви, двадцять шість виконані, двадцять сім на контролі. За цей час, за дев'ять місяців, ми встановили тридцять п'ять світильників. Адреси: провулок Лучанський, провулок Мощанський, Кірова, сто сім, тридцять сім, шістдесят один і так далі, що у вас є там перелік. Проводилась заміна ламп, двісті шість ламп. Встановлена для зручності жителів шістдесят два фотореле. Проводились ремонти щитів керування вуличного освітлення, також виконувалось ремонт освітлення центральних доріг, біля сорока ламп замінено.
Низька, як на мене, ефективність, ну, діяльність зумовлена тим, що казначейськими службами затримки по оплаті за замовлені матеріали.
Звіти комунальних підприємств вкотре продемонстрували, що благоустрій проводиться не лише в центрі Тростянця, а й на околицях.
От я спілкувався із одним із депутатів буквально ось недавно в судовому засіданні. Він виступав там, що будується все тільки в центрі міста. Я назвав примір. Скажіть, будь ласка, вулиця Леніна – це центр міста? Ні. Вулиця Зарічна – це центр міста? Ні. Зараз будується тротуар на вулиці Гаївської, це центр міста, та це все околиці.
Є у місті й проблеми, наприклад, відома всім вулиця Набережна, яку не дозволяють ремонтувати опозиційні до міського голови депутати.
Що таке не проголосували сьогодні за вулицю Набережна, за її ремонт? Сьогодні коло ринка кричать, та нічого страшного там пойдет. Коло ринка є там три здорових уже ями. Уже пів полоси движения уже практически немає, і машини виїжджають на встречну полосу. Это аварійність. Завтра, не дай Бог, там якась аварія, когось стукнеться, стукнеться дві машини, гаїшникам прийдеться перекрити рух движения, мірять, ходити там рулетками, куди підуть фури, де вони будуть стояти, куди їм отстаиваться. А на фабрику щодня йдуть десятки машин, з фабрики і на фабрику, з грузами. Тепер інше беремо питання. Отут же стоять всі взрослі люди. Якщо йде фура, загружена тридцять п'ять сорок тонн весом продукції, якою-то чи загружена якоюсь сировиною, там, сахаром чи чимось, чи мукою, і попадає в яму возле ка ка ен эс, возле рынка, що происходит? Удар, правильно? Іде удар колеса весом сорок тонн, іде удар в ґрунт. В ґрунту на глибині метр сімдесят там, чи метр вісімдесят лежить колектор, два колектора каналізації. Так, Ігор Борисович? От оці проблемні міста, називайте їх. Що сьогодні є це проблемою. Бо наші депутати, вони коли голосують в залі за чи проти деньги, вони цього не розуміють, вони не чують цього. Вони думають, що вони кому-то делають пользу чи кому-то ставлять палку в колесо, що Богові буде погано. Та не Богові буде погано. Сьогодні ситуація по вулиці Набережной критическая. Я б її так назвав. Потому що у нас є порив возле ринка, там де якраз де ями ці, правильно? Потому що от удару оцих фур машин сьогодні лопнула труба під, під, під дорогою. На сесіях не, не голосували за ремонт дорог, поки було тепло, на вулиці Набережної.
Це ж не опозиція. Влада проти влади — це не опозиція.
Ні, це, це диверсія.
Це вже, да.
Я називаю це диверсія. Це диверсія проти власного народу, який тут живе, який должен жити в нормальному середовищі, в- за- забезпечений должен бути нормальними послугами, стабільністю і всім остальним. І це требує президент, губернатор і всі остальні. А знаходяться пару діятелів в сесійному залі, які підбурюють інших депутатів, а ті, не знаючи ситуації, слухають, і сьогодні виходить така картина. Но я говорю, а ситуація серйозна сьогодні.
Звіт про виконання бюджету за дев'ять місяців поточного року вкотре примусив шкодувати за тим, що у дві тисячі тринадцятому році в казну міста перестали сплачувати податки деякі крупні організації. Зате з видатками ситуація краща. Зменшили їх там, де було можливо, а де необхідно – збільшили.
Е, Видатки за дев'ять місяців скоротилися проти рівня минулого року на сто шість тисяч гривень по горсовету.
По дитячим садикам вони зросли на двісті шістдесят одну і одну десяту тисячі. На житлово-комунальне господарство витратили дев'ятсот двадцять одну і сім десятих тисячі або вісімдесят одна і вісім десятих до планових показників. Видатки на фінансування Ж К Г теж зменшились проти рівня минулого року на шістсот тисяч, шістсот тринадцять і вісім десятих тисячі гривень. Ну, в основному це пояснюється тим, що е, платежі не проходять на даний час, не проходять через казначейство.
Тобто ви вибрали цифру фактично оплачену.
Фактично, да, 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 да.
Тобто те, що лежить в казначействі не оплачено, ви не брали.
Да, ні, ні, ні.
Тобто, тобто по году, по, по году ця цифра зміниться.
Я хочу добавити, добавити, що за дев'ять місяців поточного року загальний обсяг непроведених платежів складає мільйон чотириста тисяч гривень.
Заступник міського голови Олена Мусієнко розповіла про розширення переліку категорій населення, що мають право на безкоштовне відвідування експозиції «Музей шоколаду». На завершення засідання міський голова потішив приємною новиною. До Тростянця їде делегація з польського міста Богуслава з метою у майбутньому підписати угоду про побратимство. Тож зовсім скоро матимемо змогу переймати досвід у закордонних друзів.